Ізраїль намагається переконати Сполучені Штати, щоб Сирія залишалася слабкою і децентралізованою державою, і в тому числі, щоб Росії дозволили там зберегти її військові бази. Про це пише агенція Reuters з посиланням на чотири анонімні джерела. Начебто мета ізраїльтян – протистояти зростанню впливу Туреччини у Сирії. Ізраїльські офіційні особи заявили Вашингтону, що нові ісламістські правителі Сирії, яких підтримує Анкара, становлять загрозу для ізраїльських кордонів. Лобіювання вказує на узгоджену ізраїльську кампанію з метою вплинути на політику США у критичний для Сирії момент, коли ісламісти, які скинули Башара Асада, намагаються стабілізувати розколоту державу і змусити Вашингтон скасувати санкції. За словами американських джерел, Ізраїль доніс свою позицію до вищих посадових осіб США під час зустрічей у Вашингтоні в лютому і подальших зустрічей в Ізраїлі. Цитую, «Ізраїль найбільше боїться, що Туреччина прийде і захистить цей новий сирійський ісламістський порядок, який потім стане базою для Хамас та інших бойовиків», сказав Аарон Лунд, науковий співробітник американського аналітичного центру Century International. За словами джерел, ізраїльські посадовці намагалися переконати американських, що Російська Федерація повинна зберегти свою середньоземноморську військово-морську базу в сирійській провінції Тартус і свою авіабазу Хмеймім у провінції Латакія. І начебто, коли ізраїльські посадовці представили подальшу присутність Російської Федерації в позитивному світлі на зустрічі з американцями, деякі учасники були здивовані, стверджуючи, що Туреччина, член НАТО, була б кращим гарантом безпеки Ізраїлю. Проте ізраїльські офіційні особи начебто були непохитні у тому, що це не так, повідомляють джерела. Реакція Білого дому на ці ініціативи Ізраїлю поки невідома. Ну, але це принаймні хоч якось пояснює, чому Ізраїль не підтримав українську резолюцію в ООН щодо триріччя повномасштабної російської агресії. Тим часом у Туреччині у компанії «Байкар» вже проходять підготовку майбутні працівники заводу з виробництва безпілотників, які будують в Україні. Для українського підприємства вже замовили техніку та обладнання. Про це повідомляє Укрінформ і наводить слова генерального директора компанії «Байкар» Халюка Байрактара. Він сказав, що зараз відбувається етап навчання. Його проходять двадцять троє студентів Київського авіаційного інституту та чотирнадцять співробітників. Їх навчатимуть на базі «Байкар» мінімум дев'ять місяців. І протягом навчання додатково прибуватиме нова група людей. За його словами, вже замовлено техніку та обладнання для підприємства в Україні. Цитую, «Ми замовили техніку та необхідне обладнання, тому ми просуваємося вперед. Ми хочемо і сподіваємося на справедливий мир, хотіли б одразу після цього стартувати. Ми до цього готові. Готуємося і дуже близькі до цього».
Компанія «Байкар» інвестує сто мільйонів доларів у три великі проєкти в Україні. Один із них – завод із виготовлення безпілотників.